Всім привіт! З вами Craftiarenko. Сьогодні я хочу показати вам проєкт, над яким працював минулі місяці. Ні, набагато краще, я покажу малюнок проєкту. Справа в тому, що я ще не закінчив з цим, але ідея ось така. Уявіть, що вам більше не потрібні програматори для мікроконтролерів та унікальні шлейфи для кожного девайсу, який попадає вам в руки. Так би мовити, один програматор, щоб керувати ними усіма. А тепер уявіть, що це універсальний пристрій, який може працювати майже з будь-якою шиною даних, тобто ви можете прошивати мікроконтролер через uart, а в наступну мить вже читати I два C Flash чи виводити символи на L C D дисплей. Можливо, хтось питає, а для чого це потрібно? У мене і так є U S B uart за три копійки. І я відповім, бо у мене цілий ящик програматорів і шлейфів до різних девайсів, але й цього недостатньо, і періодично руки тягнуться купити ще щось. Іноді хочеться випробувати який-небудь модуль без збірки схеми та прошивки мікроконтролера. Або необхідно прочитати чи записати мікросхему флеш-пам'яті. Звісно, все це можна зробити за допомогою Raspberry Pi, але ключова особливість моєї задумки – це робити все без пайки чи втикання дротів в макетну плату. Отже, я хочу зробити такий сендвіч. Основа – це Raspberry Pi будь-якої версії, хіба що в версії один буде менше активних ліній. Активні лінії можна використовувати як I два C, S P I, uart, gpio, будь-що. Начинка – це плата мультиплексерів, які дають змогу підключити будь-яку з шістнадцяти активних ліній Raspberry Pi на будь-який вихідний контакт. Верхній слой – це макетна плата, підключена до виходів мультиплексерів. Таким чином, змінюючи конфігурацію виходів, можна налаштувати макетну плату під будь-що. Треба прошити E S P вісімдесят два шістдесят шість на модулі від T-Cloud? Не проблема. Налаштовуємо дев'ятий та десятий виходи як R X та T X, шістнадцятий як нуль живлення, восьмий як три і три вольти, перший як вихід скидання і тринадцятий як вихід для режиму програмування. Жодної пайки, просто вставляємо модуль у макетну плату і запускаємо прошивання. Треба зробити дамп пам'яті мікросхеми A T двадцять чотири C шістнадцять? Знов не проблема. Четвертий вихід нуль живлення, дев'ятий живлення три і три вольти, десятий вихід на захист від запису, одинадцятий і дванадцятий S C L та S D A. Жодної пайки, не потрібен окремий девайс для зчитування. Просто вставляємо мікросхему в макетну плату і запускаємо дамп. Можливо, вам потрібно прочитати R F I D-мітку за допомогою модуля R C п'ятсот двадцять два. Налаштовуємо перший вихід як три і три вольти, другий вихід як вихід скидання, третій як нуль живлення, п'ятий як MISO, шостий як MOSI, сьомий як S C K і восьмий як S S. Знову жодної пайки, просто вставляємо модуль у макетну плату і запускаємо зчитування. Треба прошити S T M тридцять два? Будь ласка, сконфігуруйте S W D роз'єм і прошивайте. Відновити бутлоадер на Arduino? Знову не проблема, треба тільки сконфігурувати I S P роз'єм.
Я думаю, можна знайти і інші застосування, цілком реально зробити комбайн, що стане гарним помічником в розробці. Якщо вас зацікавив цей проєкт, то не соромтесь написати свою думку в коментарях і поставити лайк. А поки це все. Дякую за увагу.